Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У Львівській Д М С розпочалася позапланова перевірка. Начальника міграційної служби України у Львівській області відсторонили з посади. Чи буде призначення керівника прозорим, перевірить «Народний контроль». Свій візит у міграційну службу Володимир згадує з обуренням. Каже, порядку тут явно немає.
Невідомі люди запропонували вирішення моїх питань за певну винагороду, де я особисто хотів зробити певні документи. І, відповідно, на інформаційному стенді я не побачив достовірної мені інформації.
На роботу служби нарікали й інші мешканці Львівщини. У Юрія, до прикладу, вимагали гроші за безкоштовну послугу заповнення документів.
Згідно е, закону, ну, я не зобов'язаний за гроші платити. А вони вимагають, тобто по-інакшому не видадуть ні паспорт, ні, ні випишуть.
Запропонували дві альтернативи. Перша – це або я оплачую гроші на місці тут, даючи готівку, або я їх оплачу в банку. Альтернативи того, що я можу їх не оплачувати, не було.
Через чисельні скарги людей роботою структури зацікавилися громадські активісти. Масла в вогонь додало те, що Д М С у червні минулого року очолив молодий Володимир Бабунич, хлопець, який потрапив на посаду, уминувши конкурс. Врешті, після звернень до керівництва міграційної служби з вимогою провести прозорий конкурс, Володимира Бабунича відсторонили від посади. Львів'яни кажуть, сподіваються, що наступний керівник таки змінить роботу Д М С на краще.
Я думаю, потрібно прозорий конкурс для цієї структури, і щоб людина була більш досвідчена і компетентна в цій справі.
Вона повинна себе показати, проявити і доказати людям, що вона сама ліпша в тої людини. А та людина може гірше, може так бути. Але і так, поки зараз, і на даний час правительство міняє, все се міняє, так що годі розгадати то все.
Що щоб не було таких кадрових помилок, призначення нового керівника має відбуватися виключно на конкурсній основі. І ми як будемо контролювати, щоб конкурс відбувався максимально прозоро.
Сабіна Обухова, Ігор Одноріг, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.